А ви скоювали якесь вбивство?
Буде видно, подивимось.
Впевнено і зухвало поводить себе на допиті, чітких відповідей не дає і навіть демонструє байдужість.
Наступне питання.
Ну, які мотиви у вас були?
Наступне питання.
На цих кадрах 18-річний дніпрянин, підозрюваний у вбивстві Ірини Фаріон. Тут його затримують силовики, потім демонструють лист, який, за словами поліції, знайшли у нього вдома.
Прошу пояснити у першу чергу батьку, що я приховував це все заради їхньої безпеки, а не через те, що їм не довіряю.
В МВС розкривають більше деталей. Говорять, підозрюваний може бути причетним до неонацистського руху з центром в Росії. Утім, сказати точно, які мотиви вбивства та чи є спільники у підозрюваного, поки не можна.
Ми перевіряємо його причетність до неонацистського руху, який центр знаходиться в країні-агресора, його зв'язки на території України і мотиви скоєння цього злочину.
Секретні інструкції ЦРУ та КДБ, а ще інформація про інших відомих політиків. Це, кажуть правоохоронці, знаходять у телефоні хлопця і роблять резонансне припущення. Наступною його жертвою після Фаріон міг стати скандальний нардеп Максим Бужанський.
Я думаю, що вона була саме беззахисна серед цих, тому що ми вам показали його пошукову табличку. Я можу одне прізвище вам відкрити. Наступне, кого він дивився, це Макс Бужанський. Всі інші прізвища я промовчу.
В поліції встановили, аби скоїти вбивство, підозрюваний винаймав житло у Львові та маскувався, коли вистежував Ірину Фаріон. Стріляв у неї не більше ніж з 2 метрів. На місці копи знайшли спортивну гільзу, вона на експертизі. Де саме взяв гроші на цю справу, лише з'ясовують. І пояснюють, чому ще до суду і слідства стався витік його персональної інформації.
І не ми озвучили прізвище та ім'я даної особи підозрюваної. Це зробили сусіди, це зробили батьки і так далі. Тобто ми працюємо в межах Кримінально-процесуального кодексу.
Тим часом у Дніпрі досі оговтуються від резонансних новин. Гучне затримання, за яким слідкувала уся країна, відбулось тут, у спальному районі Дніпра, на житломасиві Парус. Власне, з цього під'їзду група спецпризначенців і виводила головного і поки що єдиного підозрюваного у вбивстві Ірини Фаріон.
Я нічого сказати поганого про хлопця не можу. Не бачила. Батько військовий приїжджає, мати теж дуже нічого поганого не можу сказати. Він спортсмен, футболом займається.
Футболом хлопець займався у спортивній школі разом із сином Владислава. Чоловік також приголомшений, каже, завжди був хлопець спокійним, вихованим і порядним.
Мій син сказав, що якщо це так, якщо це правда, то я про нього нічого не знаю, сказав мій син. Тому що дійсно ну, це для всіх шок.
Всі знайомі, яких нам вдалося зустріти, категорично не вірять, що саме цей юнак здатен на такий зухвалий злочин. Кажуть, він спортсмен-футболіст, студент, першокурсник журфаку з порядної родини. І навіть вчився керувати дронами, аби піти у ЗСУ.
Не було жодних конфліктів із ним. Він був капітаном команди, завжди був лідером. Ніколи не було такого, щоб він був агресивним або що.
В те, що син міг належати до неонацистського руху, його батько, який зараз служить на передовій, заперечує. В коментарі журналістам Радіо Свобода сказав, жодних мотивів для вбивства Фаріон у хлопця не було.
Я лично знаю эту семью 11 лет.
Я особисто знаю цю родину 11 років. Вони з моїм сином в одній команді грали в футбол. Там батько, на якого треба рівнятися, і мама така ж. Він вступив, навчається на журналіста, дуже хороший хлопчина. Я не вірю, що це він зробив. Він не міг цього взагалі зробити.
Нет, я не верю.
Демонстративно показує язик та навіть посміхається просто в очі доньці вбитої Ірини Фаріон. Так сьогодні у суді поводить себе підозрюваний. Юнаку вже оголосили про підозру у навмисному вбивстві, а Галицький районний суд Львова обирає йому запобіжний захід на час розслідування. Прокурори вимагатимуть арешт без права застави. Марко Ручка, Євген Шпак, новини 11 каналу.